Як зробити замовлення в компанії drClinic? Ось ми на офіційній сторіночці. Заходимо в свій профіль, і у нас тут є швидке замовлення. Нажимаєте на нього, і вам виб'ються ось такі полосочки. На них ви вводите коди, ті, що вам потрібно. Наприклад, мені, я починаю вводити код, мені тут вибиває. І мені, наприклад, потрібен бронзер. Далі я стою, набиваю код. І мені, наприклад, мультифункціональна олійка, мені треба суха олія. Мені її треба десять штук. Я собі ось тут ввожу десять штучок. І переходжу далі. Далі я починаю вводити код. Мені потрібен чоловічий шампунь для тіла. Його мені треба, наприклад, п'ять штучок. Ось моє замовлення. Далі я нажимаю «Добавити в корзину», і воно всі потрапляють до вас в корзину. Далі мені вискакує, що, шановні клієнти, ви набрали потрібну кількість, тут будуть описуватися ваші акції, ті, що вам компанія пропонує. Ось тут буде перелік те, що ви замовили, і яка у вас знижечка. Далі каталог. І ось тут можете переглянути кількість ваших балів і сума до сплати. Також, якщо ви обираєте каталог, вам компанія дає можливість взяти три штуки по спецціні по п'ятнадцять гривень. Якщо вам не потрібно три штуки, ви кількість можете зменшити. Якщо потрібно три, залишаєте. Також зверніть увагу, що тут можна редагувати. Наприклад, змінити кількість товару, якщо я передумала і мені потрібно не п'ять, а шість, я собі можу поставити. Також тут можу змінити з десяти на дев'ять і можу також удалити. Якщо мені, наприклад, якийсь товар не потрібен, я нажимаю на хрестик і товар забирається. Також ще яка цікава тут фішка, можна очистити корзину. Якщо ви зробили замовлення і, случайно, не те замовлення зробили, або іншому клієнту срочно потрібно замовлення, щоб не удаляти кожен товар, не нажимати на хрестик, ви можете нажати «Очистити корзину», кошик і почистити абсолютно все зразу. Також, як обрати подарунки? Наприклад, так як у мене дев'яносто вісім балів, у мене є стартова програма, по якій я йду. У мене це другий крок. Якщо ви новачок, у вас буде писати, що це буде перший крок, і ви будете отримувати шампуньку з козячим молоком. А в мене другий крок, і я получаю відновлюючий тонік і пінка для обличчя. Що мені потрібно зробити, щоб їх забрати? Ось тут у вас є пошук. Я нажимаю, і я можу ввести слово, даже просто не вводити код, а ввести слово пінка. І мені ця пінка виб'ється. Я нажимаю на неї, вона мені відкривається, і я її беру зі знижкою сімдесят п'ять відсотків по стартовій програмі. І нажимаю «Перейти до кошика». Ось вона мені вибивається. Але до неї в мене ще йде тонік. І я його також ввожу. Пишу тонік.
І можу відновлюючий тонік обрати так же само, нажавши сімдесят п'ять відсотків. І перейти до кошика. Він мені також вибивається мінус сімдесят п'ять відсотків. І це дуже зручно, що зразу можна побачити, з якою кількістю і яка сума на цей продукт. На це ще не все. Компанія мені дає ще один подарунок. Я можу обрати мінус шістдесят відсотків щось з османської троянди. Наприклад, я хочу безсульфатний шампунь. Я собі його давно хотіла і я можу обрати. Коли я пишу безсульфатний, починаю писати, зразу мені видає. Я стаю на нього, вибираю і нажимаю мінус шістдесят відсотків ось тут. І перейти до кошика. Після того, як я перейшла до кошика, у мене вже сформоване замовлення. Ось тут є мій шампунь мінус шістдесят відсотків, мінус сімдесят відсотків, сімдесят п'ять відсотків тонік і пінка для очищення обличчя. Всі подарунки є, в мене є сума мого замовлення, я нажимаю «Оформити замовлення». Після того, як я нажала «Оформити замовлення», мені переходить до формування доставочки. Но, якщо ви будуєте структури і вам потрібно зробити на вашого консультанта, не ваше особисте замовлення, а на вашого консультанта, ви нажимаєте там, де консультант, «Змінити», і зможете обрати ось тут іншого консультанта. Ну, я роблю замовлення на себе і нажимаю слово «Далі». Після того в мене вибиває всі продукти, які в мене є. Також ось тут ви можете зразу побачити, що пише доставочка в мене буде безкоштовна, яка в мене сума до сплати і кількість балів. Нажимаю я «Далі». І далі в мене вибиває LiqPay чи накладений платіж. Що це означає? Якщо ви хочете оплатити зразу карточкою замовлення чи через Приват двадцять чотири, ви нажимаєте LiqPay. Якщо ви хочете оплатити замовлення на почті, коли воно до вас прийде, ви нажимаєте накладений платіж. Наприклад, я хочу його оплатити зразу, тому я нажимаю LiqPay. Після того нажимаю «Далі». Я вибираю транспортну компанію, яку я хочу отримати. Нова почта, чи це адресна нова почта, чи це самовивіз, чи це Укрпочта. Обирайте ту, яку вам зручно. Наприклад, я хочу це Укрпо-, е, самовивіз в Хмельницькому, так як я біля складу живу, на Курчатова вісім дроб один. Якщо ви хочете забрати своє замовлення самовивозом, ви також з Хмельницького, і хочете розрахуватися на складі, то ви також обираєте накладений платіж. Якщо ви хочете оплатити, я от зараз хочу через LiqPay, я просто нажимаю на LiqPay і вибираю самовивіз. Нажимаю далі.
Нажимаю. Далі мені відкривається строчка, і тут фамілія, ім'я, емейл я можу прописати, телефон, коментарі, якщо потрібно щось зазначити. Якщо ця доставочка буде на Нову пошту або Укрпошту, ви вибираєте відділення і номер доставки. І після того я нажимаю «Оформити замовлення». Я оформляю своє замовлення, і мені пише: «Ваше замовлення успішно створене». Після того я вибираю спосіб доставки. Чи мені зручніше зробити зразу оплату через LiqPay? Якщо так, я нажимаю «Сплатити». Якщо я хочу через Приват двадцять чотири, то я заходжу в Приват двадцять чотири, ввожу реквізити і вказую там номер заказу. У мене, наприклад, двадцять чотири тридцять сім. Але я буду платити через LiqPay. Я нажимаю «Сплатити», і мені вибиває вікно. Що потрібно вводити? Це може бути карточка через двадцять чотири Pay, а може просто ввести карточку. Ви вводите сюди свій номер карточки, срок дії, C V V-код, і тоді нажимаєте «Оплатити». Вам підійде, прийде код підтвердження, ви його нажимаєте, і ваше замовлення оплачено. Ось так ми робимо замовлення. Я бажаю вам всім гарних покупок!